Привіт, дітлахи. Пам'ятайте, перш ніж переходити вулицю, треба глянути ліворуч і праворуч. Мамо, сьогодні на вечерю твоя улюблена картопля Огротін. Тепер ідіть. Погляньте ліворуч, погляньте праворуч. Правильно, тепер ідіть. Гарні дітки. Кого я бачу? Ванда, донечко, хочеш поїхати додому з татом? Мене підвезуть, але спасибі. Ми могли брахувати машини з номерами інших штатів. Сьогодні вранці я бачив одну із Верджинії. Тату, відчепися. Бувай, сонечко. Так набридло бути хорошою. Hi. Привіт! <звук> ти гарненька сквер. Хочеш сьогодні повештатися з дрейпами? Элисон Вернон Вильямс. Сідаю машину. Що таке, Люба? Ці хулігани тобі набрадають? Ні, ні, ми просто розмовляли. Бабусю, Болдвіне, це Вейтбокер. Мене називають Плаксієм, а це моя сестра Пепер. Вітаю, бабусю. Елісон, моя дівчина, тому не лізь до неї плаксію. А ти часом не брешеш? Місіс Вернон Вільямс. Я чую, сьогодні у вашій школі шляхетності відбудеться виступ талантів. Важко уявити, що ви називаєте музикою. Я класно співаю. Де там? Вам доводилося чути про англійську мову? Не казіться, мамусю. Еге ж, щоб не довелося заткнути вам рота. Ходімо, Люба, це ж не потрібно. Містер маніня, хоче в пику? Я б хотіла почути, як ти співаєш. Я скажу це тільки один раз. не наближайтеся до моєї онуки, бандити. Приємно було з вами поговорити. Ходімо. Як може найвродливіша і найталановитіша дівчина школи спілкуватися з дрейпами? Елісон, ми сквери, а сквери повинні триматися разом. Так, але дрейпи теж люди. Просто інакші. Може, Плаксій справді вміє співати? Щось круте, стильне? Де ти набралася цих вульгарних джазових виразів? Твої бідолашні покійні батьки, мабуть, перевертаються в домовинах. Це з платівок, які вона слухає. Люба, пісні, які він співає, навіть не згадується в хіт парадах. Як я можу думати, коли ти весь час до мене торкаєшся? Болдвіна я казала тобі, молодим леді не подобається, коли їх мацають. Отже, у Плаксія з'явилася симпатія. Плаксій на дереві з Елісон сидить. Плаксій цілує Елісон, а Елісон пищи замокне. <реку> Як ти думаєш, гостропика? Плаксій хоче трахнути цю курочку. Елісон сквер, а Плаксій ними не цікавиться. Ні, вона скрейп Наполовину на половину сквер, наполовину дрейп. вона гарненька. Плаксію хильнеш. Я не п'ю за кермом. Ти надто юна, щоб знати ганебну правду про сім'ю того хлопця, але хочу тебе застерегти зло в нього в крові. Давай, рухайся. Це не смішно. Каюк. Машина. Машина.